Прошу підтримати. За 15 рішення прийнято. Переходимо до питання про затвердження технічки земельної ділянки 015 в Димерці по Заліській 56, Половко Тетяни Юрівна 1 третя, Рогового Івана Ігоровича 1 третя і Рогового Володимира Ігоровича 1 третя.
Конфлікту інтересів немає, однофамільці просто.
Прошу проголосувати.
Писарі любить, блядь, писати.
За 15 рішення прийнято. Дякую. Переходимо про затвердження технічки земельної ділянки площі 025 в Бобрику по Польовій 7 Ходоса Анатолія Миколайовича. Прошу проголосувати. Дякую. За 15 рішення прийнято. Переходимо до питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо передання в комунальну власність земель ділянки Богданівці по вулиці Хоменка, 26. Прошу проголосувати.
Багатоквартирний будинок. Багатоквартирний будинок.
Це багатоквартирний будинок. Проголосую. Так, слідуюче питання. Відповідне рішення прийнято 15 за. Рішення прийнято. Переходимо до питання про надання дозволу на розробку проекту в Богданівці по Хоменка 30.
Також багатоквартирний.
Прошу проголосувати. За 15 рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в Димерці 08029 Шпака Олександра Анатолійовича. Прошу прийняти участь в голосуванні. Дякую, 15 за, рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у комунальну власність 0218 в селищі Димерка, вулиця Богданівська. Прошу проголосувати. За 15 рішення прийнято. Переходимо до питання про надання дозволу на розробку проекту в Богданівка. О, бачиш, по вулиці Богдана Хмельницького, 140. Прошу проголосувати. За 15 рішення прийнято. Переходимо до питання про передачу земельної ділянки в постійне користування релігійної громада парафія честь архістратига Михаїла в селі Шевченкова. Прошу проголосувати.
За 15 рішення прийнято. Слідуюче питання в нас різне. Якщо є якісь запитання в різному, прошу.
У нас фракційне звернення. Ну давай, дівчатка, дорогу вперед.
Будь ласка.
Я б дуже хотіла попросити депутатів переголосувати питання по міграційній службі. Я неправильно проголосувала. Просто там йде скорочення, тут треба було, щоб прозвучало міграційна служба. Чому ми маємо утримувати будівлі, ремонтувати, які належать Броварській міській громаді?
Ну, все одно ж питання, все одно проходить питання, нічого не зміниться.
Чесно.
Позиція.
А може ще хтось не проголосує? Чесно, там ото скорочення, де ЦМУ ДМС продиктували. Якби прозвучало міграційна служба, я проголосувала проти.
Це яке питання?
Це...
Паспортний стіл чи що там, да?
Да.
А хочете за проголосувати чи як?
Паспортний стіл про
Я проти хочу проголосувати.
А, ви сказали, що я проголосувала проти.
Яке питання? Яке питання?
Я 15.
Це ж у нас вроді філіал в Димерці.
Ви проголосували за, а хочете проти, так?
Да.
А, ну так, а ви ж навпаки кажете, що я не можу понять. Я проголосував за.
Свята, яке питання?
15.
Яке?
Ну тут 15, не знаю, як у вас там воно по черговості йде.
Так, тоді треба говорити, що ще щось сказати.
Там і так деньги зняли з них. Там вони просили 350 тисяч, їм дали тільки 150, 200 тисяч зняли на допомогу військовим.
Ну чому ми маємо їм, ну скажіть, там йде на ремонт фасаду, там ще кабінет директора, ну це ну. Я не думаю, що у міста Броварів вистачає грошей.
А, це що, в оренду заява, так?
Ні. Ні.
Шановні колеги.
Паспортний стіл – це державна установа.
Ні, підожди, давай, ну, питання таке, тоді підемо.
І воно має утримуватися державою.
Ні, да я понял, яке питання.
Якби це ми закупали, наприклад, якусь комп'ютерну техніку, можливо, там, ну, там дійсно там застаріле все обладнання.
Свята, питання зрозуміле, ставимо на голосування питання про переголосування.
Передать в оренду.
Може ви щось скажете?
Це будівля Броварів.
Просто є доповідач по цій темі.
Шановні колеги, ставимо питання про переголосування даного питання. Хто за те, щоб переголосувати дане питання?
Голосуємо як? Спочатку переголосовку,
А потім про прийняття відповідного рішення.
Що?
Це державна установа, чому не
Будь ласка.
Може хтось
Іван, ти ж розкажи, що.
Дивіться, оформлення паспортів закордонних, ID, все відбувається через міграційну службу міста Броварів.
Так. Тому які питання будуть?
Це філіал. В Димерці філіал.
Я так
Шановні колеги,
Вам є куди кошти ці потратити? Може, на допомогу військовим?
хвилинку. Будь ласка, сідайте.
Ні, наші хтось скаже, хтось депутатів хай скаже, чи пояснить.
Ну, голосуйте за, я проголосую проти.
Ні, на бюджетній комісії завтра
У мене є своя думка.
Шановні колеги, я ставлю на...
правильно
Шановні колеги, ставиться питання про переголосування питання номер 15 нашої повістки денної. Будь ласка, прошу визначитися.
Чому ви повинні всім допомагати, скажіть мені? Ну, це смішно.
Треба було раніше, може, тоді було в одного голоса, а тепер треба 14.
Саша.
Так голосуйте за.
А чого я один там 5 нас?
Ну ви ж не один.
13 нас, нічого не дасть.
Будь ласка, сідайте і не заважайте, Тоня.
Ми не заважаємо, ми знімаємо.
Ви заважаєте, я ще раз кажу вам.
Та ми знімаємо.
Рішення відхилено, тому попереднє голосування у нас залишається в силі.
А так от два голоси проголосували.
Шановні колеги,
Про переголосування там питання було.
Так тепер буде переголосування. Це до кінця.
ні, питання про
Так не буде.
Я
переголосування.
Ні.
проголосувала.
Все.
Правильно.
Ну,
Ми ж не проголосували.
Питання, Саша, питання про переголосування не знайшло підтримки, тому
Я про це йому об'ясняю.
я зрозуміла.
попереднє рішення воно.
А чоловік не зрозумів, я об'ясняю.
У нас в різному звернення партійні, можна?
Давай.
Так, це є звернення.
Шановні колеги, всі питання, які виносилися на... Вітя, підожди, ми не закриємо сесію. Так, ми закриваємо сесію зараз.
Да, почекай.
Так? Шановні колеги, всі питання порядку денного у нас вичерпані. Я дякую вам за активну роботу. Дякую всім, хто знайшов можливість приїхати на засідання чергової сесії. Тому засідання чергової сесії оголошую. Ні, хвилинку. Всі питання, які виносилися, я прошу проголосувати про закриття нашого пленарного засідання.
Да подождали. Ще ні.
Ще хвилинку.
Да подожди, ну.
Хвилинку, Владислав. Що яке звернення?
Є ще два звернення, а потім закрию. Перше.
Будь ласка.
Давайте ми звернення, а потім вже громадське. Добре?
Давайте
Дивись. Олександр Миколаївич, у мене звернення наступного плану, щоб на наступну сесію вже був готовий матеріал, ми проголосували.
Так.
А питання стосується наступного, щоб ми включили земельні ділянки в комунальну власність, так? А саме, які розташовані на масинах Попівка, так, і Повалишки.
Так ми земельна комісія. Ну.
Саш.
Давайте далі.
Давайте без цього, щоб ми оформили ці землі як землі рекреації або під іншим таким Значенням, щоб можна було туди виділяти гроші, зробити як зони відпочинку, щоб можна було виділяти бюджетні кошти і зробити там справжні парки, бо в Димерці ні одного нема. Ці земельні ділянки поки що вільні, і щоб вони залишились в комунальній власності під правильною назвою, і можна було їх розширювати і робити нормальні зони відпочинку. То я своє звернення залишу вам, а на наступну сесію, щоб...
Будь ласка, залишайте, ми розглянемо його і включимо у порядок денний слідуючої сесії, приймемо відповідне рішення.
Тобто, ну, два масива, місцеві знають, де вони знаходяться, земля там вільна.
Питань немає. Питань дякую.
Це в ваших руках.
Саша, будь ласка.
Це не просто вони захаращені.
Ага, у вас же є
А? Ну так, да, а бюджетні кошти не можна виділити, щоб
Віталій.
Вам дали слово, все.
Ну, ні, то все.
Вам дали слово. Говоріть.
Спасибо. Регламентний комітет у вас є?
Комісія.
Комісія, добре. Можна звернутися про те, щоб ви якось там урегулювали, щоб не говорив, наприклад, ви Богуцький, да?
Так я депутат, ви не...
Що там, підождіть, що там хтось може говорити, да? Давайте зробіть якийсь закон, не закон там,
Все це є.
а?
Все це є.
Правило якесь, правило, коли може хтось помимо депутатів говорити.
В різному.
Звичайно.
Будь ласка, після сесії, до сесії,
Запишіть в різному говорити.
Значить, всі...
понімаєте?
Да, я зрозумів. Дякую вам за...
Все, щоб ви не говорили, що хтось говорить, а я
В різному.
Дякую.
Я вам зараз об'ясню.
Це все передбачено. Це Саша.
Не махайте рукою.
Це Саша.
неповага, понімаєте? Ви просто не поважаєте людей, ви.
Це... Хвилиночку. Це все передбачено.
Я вам об'ясню зараз.
Саша! Це все передбачено регламентом роботи нашої сесії.
Так.
Всі питання, що стосуються присутніх на сесії не депутатів, вони розглядаються в різному, якщо вони не внесені в порядок.
Так як зараз.
Саша, якщо вони не внесені в порядок денний.
За слово даю.
Ми вам дякуємо за вашу активність, за ваші пропозиції,
Так.
Ні, я підтримаю.
за вашу активність, ваші пропозиції. Ваші пропозиції обов'язково будуть враховані, і якщо можна, залишіть свій контакт, ми зв'яжемося з вами в телефонному режимі і відреагуємо на ті пропозиції, які ви вказали, в тому числі і по питанню і автомобіля, і працівників штатного розпису. Добре? Домовилися? Будь ласка.
Я якраз зробив зауваження, я маю право зробити зауваження головуючому, що він нарушив регламент. А тепер він зрозумів, вам скажу, дивіться, ви повинні бути все в різному, коли вже проголосовано. Чому? Ви бачите, як люди інколи ми не або не ту кнопочку нажав, або не дожав. А в нас запас є одна людина. Уявіть собі, то, що ви говорили одне питання, друге, третє, я вам повірив. І проголосував вас, підтримав.
Так.
І то питання, яке розглядалося, воно б не пройшло.
Тому треба ось в різному, або да, або є людина, яка отримує зарплату велику, і до неї.
Тепер я знаю, що це в різному.
Іначе ми питання не проголосували, а потім з вашим питанням.
Все.
Пані Муська, а в мене питання, а чому ви до людини прицепились?
Все.
Вона ніколи сюди не приходила. Людини є...
Віталій.
Стоп!
Ні, я об'яснив просто.
Стоп! Стоп!
Я не прицепився.
Людини є питання якісь, да, які накипіли. Людина активна. А чому активістам рот не закривати?
Так само я об'яснив.
Так в мене таке питання.
Саша, Саша.
Ні, то хай кричить, не проголосую, так все.
Що, страшнувато, да?
Я об'яснив, що буде сталося.
Мені вже звернення можна зачитати?
Всі однакові.
Шановні колеги, Саша, Саша, будь ласка, сідай.
Віталій, закрийся.
Шановні колеги, всі питання, які виносилися на порядок.
Не всі, Олександр Миколайович.
Саша.
Ще одне питання.
У нас звернення.
Звернення.
Ну давайте, будь ласка.
Можна вже зачитати? Наша фракція звертається до Верховної Ради України щодо вирішення питання захисту енергетичної інфраструктури. Чергові атаки тероризму і геноциду з боку російських агресорів, спрямовані на руйнування енергетичної системи України, ставлять питання її незалежного захисту. Минулого року Державне агентство з відновлення і розвитку інфраструктури заявляло про те, що за державні кошти реалізує трирівневу систему захисту енергетичної інфраструктури. Зокрема, станом на кінець 2023 року 103 об'єкти критичної інфраструктури, це 73 енергетичної, 30 газової в 14 областях України мали отримати принаймні перший рівень захисту. Зокрема, габіони навколо енергооб'єктів, які мали забезпечити принаймні пасивний захист від осколків. Станом на початок березня 2024 року основну мережу головних підстанцій «Укренерго» мало бути забезпечено другим рівнем захисту, тобто бетонними спорудами, які б мали захистити автотрансформатори не лише від осколків, а і від ударів дронів. І врешті мав би бути підготовлений третій рівень захисту для 22 підстанцій в 14 областях України, який мав би витримати в тому числі ракетні удари. Наслідки російських атак ставлять питання щодо ефективності такої системи. Вимагаємо термінового проведення засідання Верховної Ради України, заслуховування звіту уряду і ухвалення рішень, які дозволять прискорити захист критичної інфраструктури. Зокрема, уряд має прозвітуватися і запропонувати терміновий план дій щодо таких питань.
Саша, Саша, будь ласка, сесія не закінчилася.
Чому вже маючи досвід руйнівних атак окупантів на українську енергетичну інфраструктуру восени взимку 22-го року українська влада виявилася не готовою до нових ударів російських окупаційних військ по українських ТЕЦ, підстанціях, газових сховищах? Скільки загалом об'єктів реально потрапили до програми фізичного захисту об'єктів енергетичної інфраструктури від Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури?
На скількох і яких саме об'єктах було проведено реальні роботи з забезпечення захисту і чому ця система захисту виявилася неефективною перед ударами окупантів у березні 2024 року? Скільки захищених програмою об'єктів енергетичної інфраструктури було виведено з ладу внаслідок обстрілів? Якою була загальна вартість реалізації зазначеної програми захисту енергетичної інфраструктури? Який був рівень фінансування даної програми і яку частину коштів було реально витрачено на побудову системи захисту? Відповіді на ці питання дозволять спрямувати кошти на пріоритетні задачі і захистити енергетичну систему України. До відома прошу прийняти. Дякую за увагу.
Дякую, шановні колеги, ви зачитали інформацію голови фракції. Дану інформацію ми приймаємо до відома. І сьогодні, до речі, якраз і обговорилося це питання по енергетиці. Я думаю, воно матиме продовження. Тому, якщо більше немає ніяких запитань у різному, всі питання порядку денного у нас розглянуті. Прошу проголосувати про закриття пленарного засідання чергової сесії Великодимерської селищної ради 8-го скликання. Я маю на увазі 71-ї сесії. Шановні колеги, рішення прийнято 15 голосами про закриття. Засідання 71-ї сесії 8-го скликання оголошую закритим.
Ще України ні слава, ні воля, ще українці усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, не забувайте за пульти стоять.
А ти можеш йому набрати, щоб він тебе і забрав?